Вітаю! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як запускати Maven збірку з командного рядку. Якщо подивитися документацію, то у документації до команди Maven вказуються наступні параметри. Перше — опції, друге — фази, третє — goals, цілі. Що означає те, що ось ці от параметри вони знаходяться в квадратних дужках? Це те, що ось ці от параметри вони являються опціональними. Це означає, що ми можемо вказати опції, можемо не вказувати, можемо вказати фази, можемо не вказувати, можемо вказати цілі, можемо не вказувати. Давайте почнемо з цілей. Ви вже, точніше, з фаз. Ви вже знаєте, що взагалі життєвий е, цикл Maven проєкту він складається з фаз. Є три основних життєвих цикла, і кожен з цих життєвих циклів він складається з певного набору фаз. І ви можете обрати будь-яку фазу з цього життєвого циклу збірки, і Maven виконає е, власне саму збірку. Про що потрібно знати, коли ви запускаєте, наприклад, Maven Package? Це те, що виконується не тільки команда package, фаза package, а виконується package та усі фази, які знаходяться в цьому життєвому циклу до фази package. І е, додатково до цього ви можете вказати не одну фазу, е, не тільки package, а ви можете вказати, наприклад, Maven Clean Package. Це має сенс в тому випадку вказувати кілька фаз, якщо ці фази знаходяться в різних життєвих циклах збірки. Оскільки clean він не знаходиться в дефолтному життєвому циклі збірки, то щоб виконати чистку вашого проєкту, вам необхідно вказати от саме clean в цьому командному рядку. І таким чином ви можете виконати відразу кілька фаз. Наступний варіант збірки – це, окрім фаз, ви можете вказати ще ціль. І тут мається на увазі ціль е, якогось плагіна. Як ви вже знаєте, до вашого Maven проєкту підключений певний набір е, плагінів. Де, е, деякі з них, такі як Maven Compiler плагін, вони підключені по замовчуванню до кожного проєкту. Деякі е, плагіни ви можете підключити власноруч, так як це ми робили з Echo Maven плагіном. Так от, коли ми запускаємо збірку нашого проєкту, замість цілі ми можемо вказати, замість фази ми можемо вказати ціль якогось плагіна. Наприклад, є такий е, плагін, який називається Dependency.
І в нього є е, ціль або метод, котрий називається tree. І давайте подивимося, що робить ось цей ось е, метод плагіну. Дивіться, е, build success, і додатково е, ось цей ось метод плагіну dependency tree, він вивів список залежностей нашого проєкту. От якщо подивитися на ось цю ось частину тексту, ми бачимо, по-перше, це саме наш проєкт. У нього ім'я пакету це package, це org example, artifact I D Maven Demo і версія один нуль. У цього проєкту є дві залежності, які ми додавали власноруч: Math Parser і JUnit залежність. І е, також ми бачимо, що JUnit залежність, вона підключена у scope test, і це означає, що ця залежність може використовувати тільки в, е, в тестових наших класах. І е, що ми додатково ще бачимо із цікавого, це те, що ось ця от е, залежність org JUnit е, Jupyter, вона транзитивно підключає до проєкту ще певний набір своїх залежностей. Це означає, що хоча ось тут от в залежностях в pom X M L ми вказуємо всього-навсього одну залежність, по факту, через те, що оця от залежність JUnit Jupyter, вона залежить від якихось інших залежностей, ось ці ось інші залежності, вони транзитивно підтягуються всередину нашого проєкту. І за допомогою ось цього от, е, е, методу dependency tree у плагіні dependency ми можемо подивитися у список не тільки от залежності першого рівня, а також повний список залежностей, які у себе включає транзитивні залежності. Повертаючись до е, командного рядку, отже, замість фази або додатково до фази ми можемо вказати е, якусь, якийсь метод плагіну, який ми захочемо. І також це можна робити одночасно. Ми можемо, наприклад, викликати Maven Package, а потім викликати Dependency tree метод плагіну. І це буде означати, що спочатку збереться наш проєкт, збереться артефакт, а потім виведеться список залежностей нашого проєкту. Отже, як ви бачите, усе працює. І останнє, про що я хотів з вами трошечки поговорити при запуску Maven збірки з командного рядку, це опції.
Ви вже бачили одну з опцій на минулих відео, це як запускати збірку Maven проекту в офлайн режимі. В офлайн режимі мається на увазі це те, що будуть викачуватися, будуть використовуватися тільки ті залежності, які є в локальному репозиторії. Для цього нам достатньо зробити мінус O параметр. Таким чином буде проходити збірка у офлайн режимі. Додатково, що має, може бути корисним з опції, те, що я використовую у власному досвіді, є такий параметр, котрий називається мінус X велике. В даному випадку е, збірка буде проходити у debug режимі, і це означає, що просто буде виводитися більше інформації стосовно того, що відбувається наразі. Зараз не будемо дуже сильно вдаватися в подробиці стосовно того, що тут виводиться, але якщо у вас є якась помилка, так, при Maven збірці, може бути корисно використовувати мінус X параметр для того, щоб було більше інформації, для того, щоб зрозуміти, в чому саме корінь цієї помилки. Окей, отже, ми з вами подивилися, що коли ми запускаємо Maven команду з командного рядку, ми можемо передавати опції, фази та плагіни, і розглянули е, приклади, як передавати і те, і те, і те.